Шановні здобувачі освіти, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми розглянемо додаток EazyWay. Що таке EazyWay? Це сервіс, який надає актуальну інформацію про маршрути та зупинки громадського транспорту. Він охоплює 73 міста України, а також деякі міста інших країн. Доступність. EazyWay має веб-сайт та мобільні додатки для Android і iOS. Надає API доступ, що дозволяє інтегрувати дані про транспорт у будь-які інформаційні системи. Цікавий факт: сервіс було розроблено у Львові ще в 2011 році. На екрані ви бачите посилання на офіційний сайт та QR-код. Відсканувавши його, ви зможете завантажити додаток для своєї операційної системи або перейти прямо на веб-версію сервісу. Головний інтерфейс додаток відкривається інтерактивною мапою з маршрутами громадського транспорту. Основні функції: у верхній частині є кнопка меню та поле пошуку адрес або зупинок, список обраних подорожей, швидкий доступ до збережених маршрутів, фільтри, пошук транспорту з низькою підлогою або пандусом для маломобільних користувачів, відображення лише потрібних видів транспорту, трамваї, автобуси тощо, та їх відстеження в реальному часі, робота з мапою, зміна типу карти, масштабування, кнопка Find Me – миттєве визначення вашої геопозиції. Додаткова інформація: додаток безкоштовний, але містить рекламні банери у нижній частині екрана. Їх можна вимкнути за окрему плату. Дякую за увагу. Тепер, коли ви знайомі з додатком EazyWay, приступимо до практичних вправ.